Їхав сьогодні нісанчиком, відбив двері, он то вже нісанчик в мене без дверей. Їхав, розігнався, двері відпали. Зараз візьму полуавтомат, завару кріплення. Треба робити, треба робити нісанчик, а розіграш шохи продовжується. Хто хоче, ось дивіться, шоха. Покровська реєстрація, Донецька область, місто Покровськ. По техпаспорту. Машина класна, ну треба цей бус. Бо бус для війни є бус. Що ось загнали за ремонт, за те, що щоб хочу подвеску, бачите, подвеска зроблена, ну ненадіжна. Загнали за ремонт сімдесят тисяч, щоб переробити подвеску. Купив подвеску, це ось Toyota моя, це он двері відпали від буса. Буду зараз полуавтоматом варити. А це он, дивіться, вже мама дала хату, щоб не мерз. Вже ось в хаті позаносив запчасті, купив передню балку від Mitsubishi. Оце о, щоб передня балка, ресори алковські купив. Ну ресори херню стоять. А за передню балку, за передню балку я відвалив тридцять п'ять тисяч гривень за саму передню балку. Плюс за роботу просять, щоб її встановити, повністю встановити сорок тисяч. Ну зараз таких грошей немає, бо викинув на війну. Купив бронежилет, купив каску, бо видали, вон дивіться, корсар. Оце бронежилет, оце корсар, оце каска така ЗСУшна. Викинути її. А ось дивіться, броня ЗСУшна. Ось дивіться, сумка, це бронежилет, а бля, сорок п'ять кіло важить. А це мені Григорівна виділила хату, щоб я не мерз. Покажу під гараж, покаже, ти й там намерзся. Ось о, коври, тут коври, а тут поснімав коври, роблю. Не знаю, чи вспію, якщо вспію розіграти Жигуля, тоді і зажену, то мені зроблять. Якщо не вспію, то не знаю. Сам я не вспію. Хоч маю он полуавтомат ось. Ще запакований, ще ось дивіться, полуавтомат маю, все маю, ось горелка, все маю. Но скажу чесно, я не вспію просто-напросто зробити це все. Правда, Григорівна?
Правда.
Я вже тебе задовбав. Григорівна свариться, каже, ти мене вже задовбав своїми машинами, своїми запчастями, ну чесно, на війну Жигулем.
Не сварюсь. Ну, зал тобі виділила.
Ну, зал виділила, ось бачите, в яких я условіях роблю машину.
Що це мама, мама дурочка, да?
<laughs> Чого, дурочка?
Мама дурочка. Ну, а що ж?
Роблю машину, попиваю винце.
Не бреши.
Жизнь маліна.
Не бреши.
Ну, скоро їхати на війну, не знаю, чи вспію.
першого січня їхати, якщо продовжувати больничне, то продовжувати. Ну, я зараз лікуюся і машину роблю. Ну, правда, їхати я не маю куди, чесно скажу. Підрозділ розбитий, якось так. Поки тримаюся, а розіграш продовжується. Хто хоче, донатьте і так. Бо скажу дуже, скажу чесно, треба робити машину. Я зараз не маю просто таких грошей. Бо купив бронежилет, купив каску, купив цю шоху. Трохи, в общем, скажу, які були гроші, ті й викинув, считайте, на армію більше ста тисяч. Зараз лишилося там пару копійок. Якщо викину, то взагалі буду на нулях, буду бомжом. Якось так. Поки тримаюся, ну а далі буде видно.